Сьогодні ми гастрофізики.
Що? Хто? Ти що, вирішив стати лікарем? Ми ж домовлялися лише приготувати курку.
Та ні, гастрофізики – це наука про кухню, а точніше це наука про взаємозв'язок між кулінарією та фізикою. Це поняття з'явилося нещодавно.
Отже, сьогодні дізнаємось про дива кулінарії та закони фізики.
Тож, приготуємо курку на банці.
Змащуючи курицю олією, ми будемо спостерігати явище незмочування.
Також олія є рідиною і має поверхневий натяг.
Тобто наша куриця буде одягнута.
Ці два явища допоможуть зберегти вологу, сік, і м'ясо буде соковитим та аромат... ароматним.
А також будемо мати хрустку смачну скоринку, шкірка куриці не буде пересушеною.
Під час приготування запікання куриці спостерігаємо ряд фізичних процесів: випаровування води, що в банці. Ця вода є додатковим джерелом вологи, що не вистачатиме м'ясу.
Також присутній конденсат, поки куриця не стала в тепловій рівновазі з середовищем.
Коли м'ясо куриці готується стати м'якеньким та соковитим з середини, то за допомогою кон- конвекції ми отримаємо ту саму хрустку скоринку.
І немаловажливе явище і процес для нашої курки – це дифузія, а точніше абсорбація та адсорбація.